Ця світлина Романа Іллічова з бойових позицій. А так він виглядає після мінно-вибухової травми. Зараз йому тридцять вісім, родом із Рівненщини. У Збройних силах за контрактом, тож повномасштабне вторгнення застало його на службі. Біда трапилася в лютому дві тисячі двадцять третього року.
Все зірвалося перед лицем.
Ви йшли в наступ чи вас обстрілювали? Як це було?
Нас атакували. Були в обороні.
Де то було?
Під Бахмутом.
Що ви пам'ятаєте?
Що забрала скоро і все. І все. Очнувся в Дніпрі.
Внаслідок поранення в Романа не було ні губ, ні верхньої щелепи, ні носа. Абсолютно різні обличчя і завдання лікарів хоча б повернути його функціональність, аби чоловік спокійно почувався в соціумі. Уперше після травми Роман побачив своє обличчя через місяць. Каже, готовий був до цього. Але ви тоді могли бачити, говорити, як тут було?
Говорити не міг. Бачити через неділю щось таке побачив.
Те, яким чоловік є зараз, результат кількох попередніх операцій. Це вже п'яте втручання на Романовому обличчі. І не останнє, кажуть хірурги.
Йому було сформовано за допомогою е, кадаверських ребер, е, зроблено каркас носа, е, і потім було взято звідси такий forehead flap, його перекинули на ніс, закрили дефект. Е, але зараз є проблема, що немає верхньої губи ніби, е, немає не- недостатньо тканин і є дефект кісткової верхньої щелепи. Тобто планується зараз цей flap, отут же його можна буде відрізати і його провести таку ревізію, тобто вичистити жир і постав, покласти його назад. Але планується взяти з клубової кістки е, bone graft, е, кістковий, Кістковий трансплантант і його поставити сюди, нижню губу дещо перемістити на верхню, е, щоб закрити цей дефект.
Кістковий трансплантат.
Попередні операції були підготовчими, які полягали в тому, щоб сформувати тканини і кістковий об'єм, на якому можна працювати далі. Верхню щелепу відновили, взявши кістку судинами і пересадивши її на лице. Усі наступні втручання реконструктивні, і тепер хірурги піднімають пацієнтові ніс, щоби він більше набув природної форми.
Чола беремо шкіру і перевертаємо, щоб накрити нову структуру носа. Тепер волосся росте, бо то є з чола, але уживаючи лейзер, то ми можемо цілком те волосся знести і буде нормальна, нормальна шкіра, і повинно так виглядати, як менш більш як нормальний ніс. А щодо того дефекту уст, то ми перекладемо зараз клаптик шкіри і мускулів orbicularis oris muscle від ем, зовнішньої Губи до горішої.
У ході операції хірурги відмовилися брати носову перегородку з клубової кістки. Натомість застосували спеціальний хрящ, який узяли в банку кісток. Є такий у Канаді.
А той ніс ми збудували, уживаючи хрящ з ребра. Так що то є цілком нова реконструкція носа. І ми лише хочемо то зложити, щоб воно гарніше виглядало. Так що той хрящ, я бачите, можна його різьбити як хочемо. В Канаді, якщо кожен пацієнт, не кожен пацієнт, кожна людина підписує дозвіл, чи дають дозвіл на те, що після смерти, чи вони може бути донором чого-небудь. І кожен, що має, е, що може авто в'їхати, то власне на тому certification, тому license підписує, що якщо я був в якій-небудь аварії, що щось зі мною сталося, і я не пережию цю аварію, то я даю дозвіл, щоб в мене нирки брали, якщо потрібні, щоб в мене брали ребра, якщо потрібні.
Uh, myself and Doctor Antonishyn have been on thirteen missions, and this is by far the most complex surgery we've done.
Операція була дуже складною. Ми з доктором Антонишиним провели вже тринадцять місій в Україні й Польщі.
We've just completed surgery number four.
Це був найважчий пацієнт, якого ми протягом цього часу оперували.
We'll probably have another two more to go.
Уже проведено йому чотири операції, очікується ще дві.
Uh, we're very happy with today's results. We had certain goals going into the surgery.
Надто складний дефект.
We've achieved those goals, um, safely.
Але ми дуже задоволені результатами і готуємо українських хірургів, щоб вони могли також доглядати за пацієнтом, поки нас не буде.
And then a big step will be communicating with the Ukrainian surgeons for them to take care of the patient while we're away until we come back.
Проте мова про повернення первинного обличчя, на жаль, не йде. Це особливості мінно-вибухових і вогнепальних травм. Однак важливо те, що всі функції будуть відновлені. Роман буде мати нюх, вільно дихати, відповідно харчуватися й інтегруватися в життя.
Plastic and reconstructive surgeons is always wanting, it's all about form and function.
У таких ситуаціях нелегко повернути первинне обличчя.
We want them to be able to have function, uh, whether it's breathe, uh, breathing or eating.
Дуже часто воно не повертається після таких великих травм. Наша найбільша мета, щоб пацієнт міг нормально дихати, їсти і функціонувати наповну в житті.
And then we always think about the aesthetic outcome. I think in situations like this, and it goes for a lot of trauma, that oftentimes you can never go back to normal.
Також естетичний вигляд обличчя, щоб пацієнт міг самовпевнено почуватися і міг проживати нормальне життя.
І їм важливо відновити не тільки функцію, але те ще і соціально реабілітувати. Того, що якщо був до травми молодий симпатичний чоловік і після травми спотворене обличчя, звісно, що людина замикається в собі, поза тим, що пережила таку важку травму, і плюс вона лякається того, що вона не буде прийнята в соціумі. І, і операції ці є такі важливі. Хочу сказати, відзначити те, що дуже є хибна така думка, що за одне оперативне втручання можна позбавитися оцих всіх недоліків. На жаль, це довготривалий етап, і треба набратися просто терпіння, і це будуть результати. В цій справі не може бути поспіху. І це тривалий час і потребує від спеціаліста високої як професійної, так і фізичної підготовки теж. Ми завжди працюємо з вірою в те, що позитивний буде прогноз і тривалий.
А це ще один військовий, Валентин Ковальов із Володимира. Йому лише двадцять сім, із вісьмох їх вижило двоє. Внаслідок чого отримав поранення, не знає. Летіло, каже, все. Так він виглядав до цього, а тепер готується до першої операції, і в нього їх буде кілька.
Павлівка, Донецька область.
Ми в штурм йшли. Ну і потім нас вибили з посадок, які взяли. Ну і нас двоє все живих залишилось. Один без поранення. Ну і я оце отримав поранення все. Ну, якось хлопці добре наші прийшли по нас, забрали. Ми ще шість годин оце так лежали. <laughs> Я навіть не, ну, не знав, що в мене ноги в крові, ну, типу, в осколках. Якось самостійно так сам передвигався, якось сам все.
Коли ви зрозуміли про обличчя своє?
Е, я, напевно, зразу, бо я його, ну, зразу в руках. Ну. Це в мене щука була, вона висіла тут. А. Я думав, що око висить.
Евакуаційна бригада забрала в лікарню. Далі пам'ятає лише те, що отямився в Дніпрі, після того в Києві, а між тим увесь цей час був непритомним, утратив багато крові. Реконструкція Валентинового обличчя передбачає кілька операцій.
Бракує цілком, цілком є дефект носа і, і губи також. Um, наш головною метою є перевести реконструкцію цілого носа. Ми думаємо цей клаптик шкіри перенести, як то називається, skin flap, і зішити зі середини, щоб був добрий доплив крові, що то на то можна собі положити всі ті кости, які ми будемо вживати в реконструкції носа.
На місці носа хірурги знімають шкіру, щоб оцінити його стан і зрозуміти, чи вистачить її для подальшого перекриття носа. А щоб відновити верхню губу, потрібно від'єднати її від щелепи. Тара, яка зараз очолює операцію, учениця Олега Антонишина і в складних випадках завжди питає його думки.
But I don't, I'm trying to not vascularize too deep if I don't have to.
Ми зараз спробуємо зайти неглибоко, щоб дістатися тих тканин і зберегти їх.
So I'm just processing in my mind.
Додатковий розріз на обличчі має допомогти з'ясувати, чи є ще один носовий хід. У кожній канадській хірургічній бригаді працюють анестезіологи. Павло Славченко, як і Олег Антонишин, українського походження, каже, підходи до операції у нас нічим не відрізняються від канадських. Дуже важливо постійно контролювати стан пацієнта і не опускати очей із моніторів. Тут ще й можна покластися на підтримку українських колег.
Ми всі реагуємо до показників. То є тиск, є електрокардіограм, є рівень кисню у кров'ю, і їхній підхід є абсолютно такий самий, як наш підхід. То ми маємо ті самі ціль, Е, і більш-менш ми так, так само пробуємо дійти до того. Я дуже задоволений працювати тут із українцями. Вони є дуже мені помічні, бо, бо трудно це робити у чужому госпіталі, у чужій країні.
Їхати в Україну, каже пан Павло, не боявся, бо бере силу від нас, тих, хто постійно тут живе.
Як ви можете це робити, то я хоч на тиждень можу зробити.
Носовий імплант розміром три на чотири сантиметри Валентинові взяли з тазової кістки. За світлинами обличчя до поранення хірурги в Канаді, застосовуючи комп'ютерні програми, відтворюють на гіпсовому зліпку анатомічні параметри пацієнта, аби врахувати їх під час операції.
Просимо пацієнтів, щоб нам дали фотографії свої перед пораненням. І тоді можна після того, е, уживаючи програми, комп'ютерські програми, е, збагнути точно в трьох розмірах, якої величини той ніс має бути, як він має виглядати. І то нам дає ціль тої операції.
Закриватимуть кістку шкірою, яку беруть із чола. Коли все загоїться, операції продовжать. Вони полягатимуть у видаленні рубців і в безпосередній підготовці форми носа.
Після цієї операції то буде виглядати як великий клаптик шкіри на носі. То буде багато поступових операцій, але буде ніс, який буде мати функцію.
І це головна мета, але прогнозувати час дуже важко, каже пан Олег. Співпраця з Канадою, говорить директор Волинської обласної лікарні Олександр Дудар, зав'язалася через фонд «Волиньсосмедікал», зокрема Наталією Ариванюк. Коли канадська місія працювала в Польщі, то хворих на операцію возили туди.
Оперативні втручання такого класу потребують дуже тривалої реабілітації, дуже тривалого догляду, і тому е, транспортування прооперованих е, пацієнтів до назад на Україну, адже перебування за кордоном наддорого для нас сьогодні, е, було також е, великим викликом. Тому на початках е, ми просили, і, дякуючи волонтерам, це відбулося, брати до уваги ще те, що ми хочемо вчитись, ми хочемо робити ці оперативні втручання в такому самому стилі і в, в нас в лікарні. Тому першим кроком було впровадження в цю програму навчання спеціалістів. Я дякую фонду Волинь Сос Медікал, особливо Наталії Раванюк, за організацію цього процесу. Дякую колегам, фахівцям з Канади за те, що надали максимально можливі консультації, навчили максимально можливу кількість фахівців наших, спрезентували їм певні мікрохірургічні інструменти, а саме основне – оздоровили і прооперували наших героїв.
Загалом у канадській медичній місії, яка працювала у Волинській обласній клінічній лікарні, взяли участь тринадцятеро лікарів і медсестер. За тиждень вони провели вісімнадцять різних операцій.